Усім привіт! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні хочу поділитися з вами ще однією цікавою історією. У вересні Вадим збирався з колегами святкувати п'яту річницю існування їхньої фірми. Усі зібралися ввечері після роботи на корпоративну вечірку у місцевому барі. Спершу говорили про справи, а потім всі почали потроху розслаблятися. Алкоголь вдарив в голову. Світлана, бухгалтер, запропонувала пограти в цікаву гру для дорослих «Правда чи виклик?». Ніхто не відмовився. Коли черга підійшла до Вадима, його за столом не було. Павло, його товариш, почав гукати друга. За мить Вадим повернувся з телефоном в руках. Дружина телефонувала, заздрощі беруть, що я відпочиваю без неї, весело пояснив свою відсутність чоловік, а потім потягнув картку з сектору «Правда». Чи влаштовують вас iнтumni стосунки з другою половинкою? Так звучало питання для нього. Мене не може влаштовувати те, чого немає. У дружини або голова болить, або погода невідповідна, або ще якась маячня, поскаржився на свою жінку Вадим. Усі працівники просто залилися сміхом. Усі за винятком Світлани. Вона серйозно обвела поглядом колег, а потім видала. А коли ти, Вадимчику, востаннє водив дружину на побачення? Чи дарував квіти просто так? А може, ти кожного вечора замість неї стоїш біля плити, миєш посуд, допомагаєш дітям з уроками? Знаю, ти втрачений час компенсуєш дорогими подарунками, правда? Вадим зніяковів і не знав, що відповісти. Та й колеги вже не сміялись, веселощі кудись пропали, а Світлана не припиняла. Так я й думала. Тепер, думаю, ти не будеш скаржитися на жінку і висміювати її перед чужими людьми. В першу чергу подумай над своєю поведінкою. Розлючена Світлана встала за столу і покинула вечірку. Їй було неприємно більше знаходитися поряд з цими людьми. А Вадим продовжувати вечір теж не захотів. Коли повернувся додому, діти вже спали, а дружина чекала на кухні з вечерею. Вадим посмакував смачною їжею, а потім, здивувавши дружину, став мити посуд. Нічого не сказавши, провів Марину до спальні і вклав спати, на ніч поцілувавши. Вранці голова сім'ї прокинувся першим, наготував дружині та доньці смачних млинців, а потім побіг до магазину за квітами. Коли дівчатка прокинулися, на них чекав сюрприз. «Тату, сьогодні восьме березня?» – не зрозумівши, запитала дочка. «Ні, моє сонце, це вам моя подяка за те, що ви в мене є». Після цих слів Вадим обійняв своїх дівчаток та пообіцяв більше проводити з ними часу і допомагати у всьому. Ну, а ви в коментарях діліться своїми думками, що ви скажете про слова Світлани, яка все ж таки, скажімо так, наштовхнула чоловіка на правильні вчинки.